Росіяни не припиняють обстрілювати прикордоння Сумщини та Чернігівщини. Яка ситуація зараз? Дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Розповідай про все докладно.
Добрий день, Лілія. Ситуація на Сумщині незмінна. Постійні обстріли прикордоння. За минулу добу прогриміло майже 2,5 сотні вибухів. Серед зброї, яку використав ворог, переважно некеровані авіаракети, міномети, артилерія та дрони. В селі Угроїди пошкоджено 5 багатоквартирних будинків та лінії електропередач. В Юнаківці – приватні домоволодіння. В Серединобуді також від обстрілів постраждало житло місцевих мешканців. Крім того, зіпсовані автомобілі, трактор, інша техніка. Рятувальники та поліція допомагають з евакуацією людям, які не мають змоги самостійно пересуватись. Переїзд відбувається у швидкій допомозі. Обласна влада радить виїжджати з громад вздовж всієї лінії кордону вже до 10 кілометрів вглиб. Зокрема, нині найактивніше їдуть люди з Білопілля та Ворожби. Буквально за цей тиждень, за даними Сумської обласної військової адміністрації, евакуювалось вже понад 1000 жителів. Здебільшого їдуть власним транспортом, а автобуси організовуються не щодня, а за потреби. І на Чернігівщині росіяни також продовжують обстріли. Під вогнем цієї доби перебували села Семенівської, Городнянської та Новгород-Сіверської громад. Студія.
Дякую, колего. За ситуацією на Сумщині та Чернігівщині стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева.